Вітаю! Сьогодні в нас з вами буде ранкова медитація. Для цієї медитації займіть якомога зручну позицію. Це може бути позиція лежачи або сидячи, можливо, стоячи, відчуйте, як би вам того хотілося сьогодні. І для початку цієї медитації я попрошу вас заплющити очі, відчути себе з заплющеними очима, відчути свій внутрішній простір, свою внутрішню енергію, відчути своє тіло, стан свого тіла. Можливо, ваше тіло розслаблене, можливо, напружене в деяких місцях. Просто дозвольте всім цим станам бути. Зробіть повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший, плавніший видих через рот. І відчуйте оточуючий вас простір зараз. Який простір, що вас оточує? Як ви відчуваєте цей зовнішній простір? Енергію цього простору, свою внутрішню енергію. І зробіть ще один повільний вдих через ніс і плавний, глибокий, ще повільніший видих через рот. І спробуйте відчути енергію цього ранку. Як ви відчуваєте саме цей ранок? Що несе його енергія для вас? Чим наповнена енергія цього ранку?
І спробуйте відчути, якого ресурсу вам могло б вистачити на сьогоднішній день, або чим би ви хотіли наповнити сьогоднішній день, або, можливо, якого ресурсу вам потрібно, вам не вистачає для сьогоднішнього дня, для того, щоб він був максимально продуктивний для вас, успішний. І дозвольте собі просто згадати ту ситуацію, той час, коли ви були вже наповнені цим ресурсом. Можливо, це було недавно, а можливо, і давно. І можна згадати також найяскравішу ситуацію, коли ви в своєму житті були наповнені цим ресурсом, який би вам хотілося взяти в сьогоднішній день, в сьогоднішній ранок. І спробуйте пригадати, а які ви тоді були, коли ви були наповнені цим ресурсом. Які були відчуття в вашому тілі, коли і тіло було наповнене цим ресурсом, якими були ваші рухи, яким був ваш вираз обличчя, коли ви були наповнені цим ресурсом, як ви тоді відносились самі до себе, як сприймали себе, як ви відносились до оточуючого вас світу, яким він вам здавався, коли ви були наповнені тим ресурсом, яка у вас була осанка, постава, яка була ваша хода, і де найбільше ви відчували в тілі цей ресурс, спробуйте пригадати, де тіло його найбільше запам'ятало, в якій частині, в якому місці тіла. І спробуйте зараз покласти руки на це місце. Бажано обидві руки покласти, але можна й одну. Як зараз ви відчуваєте це місце в тілі?
Як це, коли руки контактують з цим місцем в тілі? І зараз ми спробуємо з вами, утримуючи руки на цьому місці в тілі, дихати, роблячи повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. І робимо другий повільний вдих через ніс і глибокий видих через рот. І робимо третій повільний вдих через ніс і ще повільніший видих через рот. І далі пробуємо уявити, як цей ресурс може розповсюджуватися по всьому тілу, не тільки знаходитись в тому місці, де в нас руки зараз, а й розповсюджуватись по всьому тілу, заповнюючи все ваше тіло, руки, ноги, голову, плечі, спину, шию, лоб, ніс, щоки, підборіддя, лопатки, коліна, локті, зап'ястя рук, руки. Кожну частинку вашого тіла, що ви ніби наповнені цим ресурсом, повністю заповнились. Він навіть може вас так окутати, як певний такий кокон. І що ви знаходитесь в коконі цього ресурсу, так як покриті, накриті ним. І зараз ми знову будемо робити три вдихи через ніс і видихи глибоких через рот. Робимо перший вдих через ніс і видих через рот. І робимо другий вдих через ніс, видих через рот.
І робимо третій вдих через ніс, видих через рот. І відчуваємо зараз себе, своє тіло, свій внутрішній стан, оточуючи вас простір. І відчуйте, як вам зараз. Як зараз ви відчуваєте той ресурс, до якого ми звернулися, як вам зараз з ним? І ви можете запам'ятати те місце в тілі, де живе цей ресурс, відчуття цього ресурсу. І при потребі ви можете концентруватись на ньому на протязі дня, знову згадуючи його, уявляючи його в цьому місці в тілі і роблячи таке дихання. І зараз знову відчуйте свої руки, ноги, спину, плечі, голову. Як вам зараз з вашим тілом, які зараз відчуття в тілі. І спробуйте так трошки поворушити тілом, плечима, головою, легенько, повільно, так, щоб кожна частина тіла злегка поворушилася. І ми будемо завершувати цю ранкову медитацію. І на завершення ми будемо робити завершальний такий повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот, потім поступово розплющувати очі. Робимо вдих і розплющуємо очі, повертаючись до запланованих справ і до зустрічі в наступних практиках.